Вісім імен загиблих захисників із Яснозір'я викарбували тут на знак шани. Серед них Євгеній Ярославський, перший з воїнів, якого поховали в селі, розповідає його мати Людмила.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, його воєнкомат призвав. І в березні він пройшов навчання і пішов, забрали його на війну.
Через 2 місяці її син загинув. Каже, хоче, аби пам'ять про нього жила і люди не забували своїх захисників.
Наших дорогих дітей повинні пам'ятати завжди, і цінувати, і дорожити цим за те, що вони віддали життя в першу чергу за нас, за те, щоб ми тут жили. Бо якби не вони, навіть не знаємо, що б навіть на даний момент тут було.
Запропонував облаштувати алею слави в центрі села волонтер Сергій Дорошенко. Каже, односельці зібрали гроші самотужки.
Ми відкрили банку, хтось донатив на банку, хтось просто збирав кошти. І от ви бачите, зараз у нас є ця алея. Все це було зроблено за кошти громади. Люди просто самі по собі донатили, і ми вклали наразі в цю алею близько 100 тисяч гривень. Тобто це та сума, яку нам вдалося зібрати. Звичайно, у нас ще є певні кошти в резерві, тому що ми розуміємо, що у нас є ще пропавші безвісти хлопці, які також, коли ми дізнаємося, хотілося, щоб вони були живі, але ми розуміємо реалії, вони також будуть увічнені тут.
Як розповів голова Мошнівської територіальної громади Богдан Шкарбута, з бюджету гроші на облаштування цієї алеї не спрямували, оскільки в Мошнах є загальне місце пам'яті.
За кошти територіальної громади, кошти благодійників облаштована загальна алея слави, яка знаходиться на 37 військових з наших захисників. Вона знаходиться в селі Мошне, центр територіальної громади. Там вшановані безвиключно всі, 37 наших захисників. Де люди захотіли іменно, щоб воно було так, іменно з такого матеріалу і на такі кошти, вони вирішували самі.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.